Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок. Відповідь коментатору. Він не один, їх дуже мало, їх декілька штук вже і траплялося на каналі. Але оцей, ну, крайній, він був останньою краплею і змушує мене відповісти. Там людина каже про те, що я краще до зони, ніж в ТЦК. О, дивіться. Ви чуєте мене так, як я розмовляю там українською мовою, яка прагне бути академічною. Але насправді, ну, я такий більш-менш стриманий, пристойний, вихований, так, на каналі. Але я просто, ну, скажімо так, нагадую, що я 88-го року випуску, так, Запоріжжя, зросійщене місто, місто, де дуже сильне це ось віяння кримінального фльору, субкультури, місць позбавлення волі. І, тобто, ну, це середовище, в якому я зростав. Ну, і насправді, і по сьогоднішній день <laughs> я, скажімо так, <clears throat> не вмію і можу. Інколи навіть розмовляю з дорослими чоловіками так, що у них пітніють окуляри. Я того дуже не люблю, чесно кажучи, бо це, ну, насамперед звучить російською мовою, яку я всіляко уникаю зараз в житті, так? Але тим не менше, тим не менше. І, з-поміж іншого, також буквально там до повномасштабного вторгнення росіян в Україну я взаємодіяв там і спілкувався з різноманітними правозахисниками, адвокатами і, зокрема, щодо різноманітних там тем і з особами, які безпосередньо відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Так, ми, з-поміж іншого, я був долучений до опрацювання там різних дуже сумних тем і явищ в українських місцях позбавлення волі. Це далеко не було там основною моєю діяльності, але я взаємодіяв з такими людьми, мав досвід спілкування, так, ну, фактично з дитинства в Запоріжжі, потім у дорослому віці з людьми, які відбували покарання різного тривалості в місцях позбавлення волі. І, тобто, маю уявлення про цей світ не з серіалів, так, не з телевізійних серіалів. Як я підозрюю, що мають все ж таки, якщо не всі, то більшість із тих, хто пише такі речі, ну, взагалі, і у мене на каналі, зокрема на першому українському каналі з ремонту бронетехніки, так? То в чому, власне, сенс? Насамперед, дивіться, у мене є всі підстави вважати з мого, ну, досвіду і розуміння, скажімо так, субкультури, так, місць позбавлення волі, українських, зокрема, Є всі і знання, ну, скажімо так, те скромне знання і розуміння людської природи і чоловічої, яке я маю на сьогоднішній день, так, мої там неповні 36 років. У мене є всі підстави вважати, що людина, яка каже: ой, ну, я зараз, я не буду боротися з окупантами і ворогами, я піду в зону. У мене є всі підстави вважати, я не пророкую, я просто даю добрі шанси на те, що потім в місцях позбавлення волі ця людина скаже: ну, я не хочу боротися з системою там пенітенціарною і там цих там, хто там вони пенітенціарні, їхні поплічники. Я не хочу з ними боротися. Я поїду туди, до півнів, мене там не будуть чіпати. Я буду там тихенько і все, і нормально в мене буде. Він поїде до півнів, а там субкультура в субкультурі в субкультурі. Це як у фільмі «Платформа». Там, ну, дна в тій системі, <laughs> там, коли хтось думає, що там дно, то потім знизу стукають. І цей, так, обирач зони замість ТЦК. Потім, коли раптом, не дай Боже, опиниться там з-поміж у курнику, так, то він скаже: ну, нащо мені боротися? Я не буду боротися з домінантними півниками. Я буду там відпрацьовувати там своє тихенько і тихо, мирно жити. Ну, от такий, власне, шлях я собі, ну, насамперед малюю в голові сценарій розвитку подій для, ну, тих, хто каже: ну, я краще в зону, я не буду воювати, я не воїн. О, це один бік. Ну, він доволі депресивний, але якщо ви вже мені пишете, так, що, ну, я краще в зону, ніж в ТЦК, і коли ви не стикалися з цим світом на практиці ніколи, то майте на увазі, так, про такий перебіг подій. Але навіть якщо він не буде таким, скажімо так, депресивним, і ви там знайдете спосіб між бути десь там в шапці невидимця, так, нібито і не зовсім на дні, але тихенько, так, в своєму мікрокосмі, то прикол в тому, що Ви, ну, достатньо швидко збагнете, що єдині, кому ви взагалі на всій цій планеті потрібні, це ваша бабуся, ваша мати і, якщо пощастить, можливо, дружина, можливо, сестра. Все, на цьому перелік тих, кому ви хоч якось потрібні в цьому світі, він закінчується зазвичай в тих місцях. І коли ви будете там з року в рік, там, з місяця в місяць бачити, як там сива бабуся, матір, от, хто там ще з жіноцтва, так, найближчого вашого буде на власному горбі тягнути, там, не знати з якої там області, вам зі своєї пенсії, там, зарплатні, недоїдені якісь там наїдочки, так, які ви там будете споживати, то рано чи пізно ви, якщо матимете достатньо в собі мужності, щоб назвати речі своїми іменами, ви усвідомите, що просто ці жіночки, яких можна буде перерахувати на пальцях, або цієї руки, або цієї руки, вони там живуть, так, не в форматі там Бучі 22-го року, Маріуполя 22-го, 23-го років, так, оцих всіх там Ірпінів, страждань, мордувань, а живуть в нормальній Україні, так? Тобто, ну, живуть, працюють, вам там свою пенсію в форматі згущеночки приносять. Саме завдяки людям, які роблять вибір на користь честі захищати Україну в лавах Збройних сил. Так? Тобто, умовно кажучи, отой вибір, який ви робите на користь там місць позбавлення волі, вони роблять на користь діаметрально протилежних явищ. І завдяки їм ви там перебуваєте в достатньо комфортних умовах. Тому що, ну, щоб ви просто розуміли для себе, то те, як відбувають покарання в місцях позбавлення українських, порівняно з російськими, це просто п'ятизірковий готель. Це просто п'ятизірковий готель, особливо коли там мова йде там за Зауралі. Так? Тобто ще в європейській частині Росії вони там ще більш-менш на щось там схоже, так? То там за Уралом, я ж кажу, я спілкувався з широким колом осіб, то там зовсім морок і дно, і мордор, так, в цьому плані. І, відповідно, це все вони насаджують аналогічно в місцях позбавлення волі на тимчасово окупованих територіях в Україні. Так? Ну і набагато гірше, бо там взагалі в правовому полі зовсім чорна діра. Ну, що це означає? Це означає, що Ви будете там сидіти, дивитися ютубчик, це відео цілком ймовірно, так, на смартфончику, який вам мати купить із зарплатні. Будете там чай пити зі згущеночкою, який вам бабуся передасть із пенсії. І вас там не будуть лупашити, не будуть, ну, захоплювати, тому що ми тут тримаємо Україну. І ваші рідні, які вас будуть підтримувати, дай Боже, вони теж живуть більш-менш нормально. Ну, згідно теперішніх історико, скажімо так, геополітичних реалій в Україні. Вони живуть нормально. Завдяки нам, тим, до кого ви не схотіли доєднатися, і, мабуть, добре, що не схотіли доєднатися, тому що, ну, реально тут такі не потрібні. <laughs> Тут такі не потрібні, це шлях воїна. Але, безумовно, в житті є багато шансів на другий, третій, п'ятий спроби. Тому, ну, якщо ви реально адекватна, більш-менш адекватна людина, що більш-менш тверезо мислить і десь там у вас пролітають в голові такі думки, ну, я дуже запрошую вас подумати двічі, тричі і 10 разів. <laughs> Так? Тому що жодного натяку на конструктив в такому, ну, я особисто не бачу. І 2 з гаком роки, як я маю честь захищати Україну в лавах ЗСУ, і роки спілкування з особами з світу, або, ну, я ж кажу, там, адвокати, правозахисники, там і поліціянти, і всі, хто завгодно, і безпосередньо люди, які відбувають покарання, кажуть мені, що це, ну, вибір, який не має нічого в собі конструктивного. Будьте мудрими і пам'ятайте, що честь захищати батьківщину, Україну – це, якщо не найвища честь, то одна з найвищих однозначно, яку взагалі можна щастя мати в цій симуляції реальності. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.